Слава Україні! Розпочалася двісті дев'яносто четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських загарбників в районах населених пунктів Гряниківка Харківської області, Новоселівське, Червонопопівка, Серебрянське і Білогорівка на Луганщині та Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Курдюмівка, Невельське, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка Донецької області. В той же час противник завдав один авіаційний та одинадцять ракетних ударів, з них три по цивільній інфраструктурі Харківської, Донецької та Запорізької областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог обстріляв райони населених пунктів Леонівка, Бучки і Гай Чернігівської області, Кучерівка і Кіндратівка на Сумщині, а також Стрілеча, Стариця, Тихе, Амбарне, Вільхуватка, Хатнє, Мілове, Дворічна та Красне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Куп'янськ, Котлярівка, Табаївка і Берестове на Харківщині, Новоселівське, Стельмахівка, М'ясожарівка, Греківка, Площанка, Невське, Червонопопівка і Піщане Луганської області та Новосадове і Терни Донецької.